Я з України, а саме з Полтавщини. Коротше, сьогодні ми перегнали наших індиків. Е, ну, вони привикли, декілька днів вже були тут перегнаті. І зараз вони привикли, я вам можу показати їх. Вони ось сюди ось сідають. Зараз я вам покажу, щоб їх не, не лякати, трошки отак обійду. Отут ось у них сіла є. Так курчата, якщо не сідають. Ось у індики. Це якщо що налякалки. Я вам забув розказати. Це лякалки для того, щоб е, яструби з неба на наших курчат не падали. Того, що дуже багато курчат у нас вже у яструби повб- м, позабирали. Дивіться. Ось о індичка. І ось їх, її індичата. Зараз вони будуть сідати, уже вечірок. Оцей приятний звук, під нього можна засинати просто. І, друзі, ось о, цесарочки прибігли тільки що. Ось о, тільки що. У нас є ось о біла даже цесарка. Ось о, які красиві цесарки. Єсть, які е, хочеш. Єсть повністю такі чорні, єсть із білими пір'яшками. Більшість всього з білими пір'яшками. Є одна біла. Я її просто обожаю. Е, Але вона дуже сильно вредна. Іменно от вона вредна, і вона за, за собою всіх їх веде. Вони їх кожен день приходиться за- заганяти в цей сарайчик, того що вони самі не розуміють, коли сідають. Ну, вони ще не привикли, тому що, тому що вони тут а, ще сьогодні другий тире третій день. Вони ще не привикли і вони не при- ну, вони то есть як перепели, вони не сідають на місце. Перепелі, якщо що, ми каж... кожен день ем, ну, ловимо і в будку. Воно, до речі, ще один араукан. Я зніму відео про араукан, воно ще один ходить. Так. Наші цесарочки, зараз будемо їх заганяти. І оце, як індики, ну, ті- тільки що вони квокали, зараз вони вже не клокають. Під це можна засинати. Вони вже, воно, бачите, підходять. Індичка ось вже йде. Вони йдуть вже до себе додому спати. А ото нам таке не треба. Це не ваш дом. Да. Все, бачите, заходять зараз. Да, вони так клокають е, красиво. І під це можна засинати. Тут у нас отам така прям прекрасна картина, тут під ногами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім це сорок ходить. Ой, зараз буду обходити їх, загонити. Ну добре, друзі, показав я вам індиків і неожиданно цесарки прибігли, то що про цесарки думаю, Ну, я думав, що буду йти за ними, завертати їх сюди пригонить, щоб вони попали в відео. А вони самі захотіли попасти в відео, вони коли хочуть приход... у відео попасти, вони самі приходять, тому що відео у мене дуже рідко виходять. Ну і що? Всім пока-пока, всім добра. Індики зараз сідатимуть. Ми їх будемо виганяти. Ось, друзі. Ну, заганяти. Ось о, кучка цесарок прийшла тут. Вони та самі головні, ну, головні цесарки, тому що вони всіх бігають. Одна цесарка взяла і всі за нею біжать. І ось о білий. О, все, побігли. Вони, навіть, їм вже надоїло, мабуть, зніматися. А ось о дві. А, ні. Це якщо одна цесарка побігла, то це вже все. Чуєте? О, все, знаєте, як це з Тіктока, оці ут- уточки як бігають. Оце просто те саме. Зараз йдемо. Оно, стоять. Ну вже не хотять, правда, зніматися. Ну, приходиться, давайте. Вставайте. О. Остану. Оно вони. Все, зараз будемо їх брати. Отак от. Брать. І от туди й- до, е, їх на місце. Ну, їх на місце гнать. Ну, тільки індики сядуть. Зараз будемо там індиків трошки підженемо, бо індики теж трошки пішли поза сараєм. Ну, добре, друзі. Все, показав я вам своїх цесарок. Всім пока. Уже попрощався, ну ще раз прощаюсь. Всім пока, щось у мене виходить по три рази прощатися. Всім пока, всім добра, всім, всім всякого самого найлучшого. Все. Цесарки теж махають вам. І перепели теж. Їх давно я вже не знімав. Все, це для них, кстати. Це їхнє владіння.